Друзі, вітаю вас на першому поєдинку шостого туру Gold Business. А наразі не надто добре йдуть справи у Копи. Зараз момент у Intercars повз ворот. Але м'яч у Копи. І зараз на себе бере гру п'ятий номер. Шумин обійшов кількох гравців, ну і лише Мигаль зміг його зупинити. А тут ще один хороший удар. Не пройшла тут проникаюча передача і вже відповідь від Intercars. Удар в стійку влучає м'яч. Жовто-сині. Дальній удар. Костюк на фланг. Тут обіграв дев'ятнадцятий номер і хороший удар. Асатрян бачить Костюка, той не зміг прийняти, але тут на добиванні до Марат, і він відкриває рахунок у цьому матчі. Копа забиває. Зараз відповідь від Intercars. Що мав і насправді не мав, все тягне Мигаль і зараз також відбиває удар. Але обіграти з Зивером не вийшло. Трохи в недодачу віддав двадцять сьомий номер, а тут атака. Зараз дуже хороша передача, момент не влучає. Дуже хороший пас, можна реалізовувати момент. два нуль. два нуль веде Копа, забиває Олександр Зивер. Intercars в атаці, дуже хороший пас. І є забитий м'яч, один гол відіграє Intercars. Забиває Дмитро Рубченко. Лише два гравці у Intercars на заміні. А зараз яка помилка, і Кужелюк забиває. два два зрівнює рахунок Intercars. Зараз може бути небезпечно. Добивання і хороший момент для Intercars, але забити так і не вдалося. Знову перехоплення Кужелюк. Кужелюк забиває. Кужелюк забиває другий м'яч у цьому матчі і шостий загалом у цьому сезоні для себе.
Асатрян крутиться з м'ячем, шукає партнерів і час, але небезпечні нагоди важко створити команді. Зараз простріл. З м'ячем. А тут розірвали копу і можна реалізовувати цей шанс. Є забитий м'яч і чотири два стає рахунок. Червону карту. М'яч. Хвилина сорок. Мигаль. Простріл! Ну, сильніше потрібно. Нічого не вдасться зробити копію. Кожелюк пробиває. І на цьому у нас звучить фінальна сирена, отож, яка фіксує перемогу Intercars з рахунком чотири два.